Всім привіт! Вітаю вас з весною. У нас тепленько, сонячно, правда, зранку морозець, але прогнозують 12 градусів тепла сьогодні. Дітки в школі, чоловік працює, а я на зустріч з подругою, з якою дуже рідко бачимося, тому що живемо в годині їзди одна від іншої, і в кожної якісь справи завжди, і не є то так близько. То на півдороги в гарному містечку, де можна погуляти, посидіти в кафе, зустрічаємося, їй 30 хвилин, мені півгодинки. І виїхала я трішки раніше, щоб ще заїхати на місцеву ферму, фермерський маркет. Хто давно зі мною, той вже не раз був там. Я іноді туди і на ярмарки ходжу, і розсаду там купую на город. Деколи і продукти. От так як сьогодні хочу глянути, чи є буряк, бо мені вже потрібен бурячок. В магазині якийсь він такий неважний. І для нових глядачів постараюся трішки зняти, показати, як виглядає місцева ферма, місцевий фермерський маркет. Я давно сама не була, так що навіть не знаю, що очікувати. Беру вас сьогодні з собою, проведемо частину дня разом.
Несе Галя воду.
Я на місці, ранок, 9 ранку, <laughs> немає людей, одна чи дві машини. От так виглядає. Це магазин тут. Туди ще можна їхати, їхати, в них є тваринки невеличкі такі для діток, і озеро, де можна погуляти. І тут greenhouse. Такі теплиці, де там розсаду вирощують, але зараз там зачинено. А там в тій стороні можна таке різне для саду купити, ще якісь дерева, кущі. Ми йдемо всередину, порозглядаємо. При вході в них тут пекарня своя. І далі магазин. Вже є розсада невеличка, пише томати і салат. Такі нещасні помідорки, але вже є розсада <laughs> якась. Тут є, бачите, пише Free with purchase. Якщо ви щось придбаєте, то будь-що звідси можна взяти безкоштовно, тому що вони щось тут таке кладуть, що вже або сьогодні, або завтра виходить термін придатності. Це у нас що, редиска якась, цукіні, кілька картоплин, якийсь хліб.
Не дуже зараз такий вибір в цю пору, тому що своє вони вирощують яблука, персики. Бачу, зараз то якесь все-таки завізне, привезне. Цибулька. Отуди на другий поверх, як підніматися, то там сувенірний магазин, але в мене часу сьогодні немає, я йду сюди бурячок шукати. Так, бурячків аж два отаких митюсіньких, каже жіночка, яка розкладає там овочі, що звідки їм привозять. Сказали, що в дуже поганому стані буряки, то вони її не замовляють. А пізніше в них вже буде все своє, але <laughs> то і в мене буде тоді все своє. Які гарні оці з листочками, вони дуже смачні. Так, тут свічки якісь також, напевно, там у них є з вином магазин, але зачинений чомусь. Ага, от такі різні скульптури, як я казала, в одному з приміщень там далі є, що для декорації можна придбати. Вони дещо і тут виставили. Насіння є, кукуруза, різні сквошики, кабачки. Тут у нас що? Якісь такі плетені. Це з їх подарункового магазину згори вони все знесли. Ну, не все, дещо, що на знижках. У мене, схожа дуже ваза є, якраз звідси мені подруга колись подарувала. Ну, йдемо ще в цю частину, покажу вам. Тут таке різне в морозилках, різні закрутки, сири, саморобне мило. Це не тут все. Наприклад, де якась людина робить мило і їм сюди на реалізацію здає. Звичайно, вони собі якийсь відсоток забирають, напевно, з цього. Так само багато чого. Але не знаю, чи то вигідна така справа комусь, але раз роблять, значить, вигідно. Взагалі стільки полиць порожніх. Я вперше так бачу, що так порожньо. Приправи різні. Бачите, Jill's Gourmet Dips. Якась Jill's чи якийсь здають сюди на продаж. Так, дивлюся, тут все таке великоднє. Розглядаємо писаночки. 6,50 така. Це з пінопласту зроблено. Ціни тут не дешеві. Для прикладу, ось така металева з тюльпанчиками. Прикраса 18,50 коштує. Гарне у них тут оформлення. Але я ще десь побачила таке різне кухонне приладдя.
Чайники на 3 чашки. 15,25. Ну і мені найбільше біленький кидається в очі з тих всіх. Тут чаї, мед. Мед я тут купувала раніше, непоганий, смачненький. Ну що, ще отам такий порч, ганочок є на вулиці. Зараз ми подивимось, там зазвичай вазони бувають. І ще одна в них жителька є. Ну, по крайній мірі, завжди була. Тепленько. Є, бачу. Ходіть, покажу вам, хто тут живе. От дивіться, яка тут в них пальма. То з тих, що і в мене я купила. І от в мене отак всі листя сохнуть, жовкнуть. Може, хтось що знає, порадити, що з такою проблемою робити. Ей, привіт! Як ти поживаєш? Давно я тебе не провідувала тут. Така тут черепаха в них живе. Величезна. Сховалася собі. Вона дуже велика. Вони їй тут такий будиночок зробили. Правильне в неї харчування. Лампа, напевно, обігріває. Коротше, добре їй тут живеться. Нема що казати. Порозглядаємо вазони. Що тут гарно, сонечко, світло їм. От в мене цей також такий нещасний. Вже чекаю, щоб хоч до тепліших днів дотягнули ті всі вазони, щоб їх також на вулицю винести, вони там собі краще будуть жити. Це таке гарне, воно мені. Я часто бачу, подобається дуже. Що не пише ніде ні таблички, ні нічого, що воно, як воно називається. Такий пушок. <laughs> От, 28 доларів. Така композиція. Отака у вазі. Орхідеї. Ну, це не тільки орхідея, тут також така композиція 20, ні, 35. Лаванда. Лаванда 22 долари. Боже, я думала, тут черепаха щось товчеться, а тут пташки позалітали і так собі тут вечірку зробили. Ха.
Які кактуси. О, 46 доларів. Нічого собі, ну, але він такий. Ого-го, як голова. <laughs> І тут такі різні. Тут так комфортно, тепленько їм, та й гарно собі вазони ростуть. Оце який такий здоровенний, 69 доларів. Кукуруза я називаю. Не знаю, як він там по-правильному. Ой, ну, нічого такого, що би мені хотілося, наприклад, придбати. Тут якісь міні-ялиночки. 10 доларів така. Ану почитати. Альберта Спрус. Тут закруток різних багато. Це вже їх, бачите, ферма називається Janoski's, підписано. Pickles і dill, то огірочки з кропом. Скільки коштує, цікаво. Є десь ціна? Скільки от така баночка цього? Ага, отут ціни. 7,25, 6, от 6 ці з кропом, нічого собі. Сухоцвіти, це інша ферма Little Red Hen, токарські, вони сюди здають, я знаю, я з ними на ярмарках часто зустрічаюся. З цими сухоцвітами, от, наприклад, віночок з такими 35 доларів, такий 30. Ці безсмертники гарні. От така композиція невеличка, бачите, в руку поміщається 18 доларів. Одним словом, добре, що я додумалася з дому придумати невеличкий такий пакуночок, подаруночок подрузі, тому що я спочатку подумала, та заїду на ферму, щось візьму. А тут хіба мило в подарунок брати, а я вже його <laughs> їй дарувала. Так що сьогодні тут не дуже рясно. Приведу вас вже, коли приїду розсаду купувати. Буде цікавіше. Тому що хто новий, думає, о, наговорила, маркет якийсь, а дуже тут так всього сьогодні. От яблучка пакетами такими різними. Якісь щіточки, щоб мити овочі. Коштує така щіточка 4,15. Який тут помічник гарний. От що, що, а в них оформлення на полицях гарно. Так дуже заманює покупців. Тут багато хто з Пітсбургу приїжджає, бо це одна з ближчих ферм із помірними для міста цінами.
Все, йду на вихід. Немає тут нічого, зазвичай в них або гарбузи, коли сезон, або дерева, кущі отут розкладені. Поки що ще ферма не готова до весняного сезону. Їду далі в містечко Свиклі на зустріч з подругою. І при можливості вам також покажу прогулянку. Під'їжджаю вже до містечка, а тут на трасі такий туман і ще на обочинах крига з тих гір. Стічні води і замерзали. Такий краєвид. Я вже в містечку припаркувалася біля місцевого супермаркету. Нам знайома, котра тут проживає, сказала, що тут можна безкоштовно паркуватися і півдня не хвилюватися точно. Тут хоч можна людей побачити, бо є тротуари, а не всюди так є, і не всюди, не в кожному містечку можна прогулятися без авто. Неможливо тут, хто віддалено від міст проживає. Наше місце зустрічі незмінне – Медітера кафе. Будемо пити каву. Подружка вибрала ось такий круасан. Я, можливо, такий самий буду. Або ще є з шинкою, з сиром. Взагалі в них такі смаколики тут добрі. Я вибрала капучино, в подруги американо, ми поспілкувалися і пішли на прогулянку. Тому хочу вам трішки показати, як у різних штатах і у різних містечках будівлі відрізняються одні від інших, десь з огорожами, десь без. Десь будиночки із сайдингу, десь із цеглового покриття. Також вони різних кольорів, проєктів. В цьому містечку є багато церков. На жаль, ще погода така, що дуже сіро, зелені немає, але, думаю, весною обов'язково знову сюди приїдемо. Я вже вдома, повернулася не з порожніми руками. Дивіться, яка кицюня, який шопер великий. До сьогодні приймаю привітання з днем народження і подивіться, що там є.
Я просто в захваті. От що-що, а такого я ще не мала. Я бачила часто в магазинах таку красу, ніколи не насмілювалася придбати, тому що поняття не маю, що з тим ананасом робити, як за ним доглядати і взагалі чи з нього вийде ананас, але он там є шпаргалочка, почитаємо. Якщо хтось знає, що любить такий вазон і чи буде з цього ананасика великий ананас, буду вдячна за всі поради. Такий гарний горшок також. Так, ще не все. Солодощі. Щось тут ще в нас замотане. Зараз. О, мед. Так. Greek Island Honey. Клас, я мед дуже люблю, дуже дякую. Продукт Греції. Грецький мед. Ще такого не куштувала. Далі я вже так підглянула, побачила щось хрестиком вишите. Зараз будемо розглядати. Це у нас така кофтинка, блузочка, не знаю що. Дуже-дуже гарно. Широкі такі рукава. Зараз піду і зроблю примірочку. От показую вам. Можна розстібнути, мати як просто сорочку. Такий широкий рукав. Це 50% ляна блузочка така, але дуже гарна вишивка, все хрестиком. Гарненько ми так нагуляли з подружкою сьогодні. От би кожного дня так, але ж нема де. Потепліє, то потрібно частіше в парки вибиратися, або більше ходити в спортзал, або купувати бігову доріжку. Так, ананас у найяскравішій точці будинку, тому що пише, що хоче він світла багато і раз в тиждень полив. На сьогодні буду з вами прощатися. Всім щиро вдячна за перегляд. Бувайте здоровенькі, мирного всім неба, здоров'я міцного. До наступної зустрічі!